1 серпня 1991 року президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш-старший прибуває до Києва, щоб виступити з високої трибуни, найвищої тоді трибуни можливої в цьому місті, і закликати українців і українок в жодному випадку не проголошувати незалежність, за будь-яку ціну зберегти Радянський Союз, який є найбільшою цінністю. Забути про незалежність, забути про національні свої прагнення і зберегти Радянський Союз. Не знадобилося 6 місяців, знадобилося 3 тижні, а точніше 23 дні, для того, щоб незалежність України була проголошена. Очевидно, так сталося випадково, хоча нічого випадкового в цьому світі немає, бо якраз в цей от невеличкий проміжок часу сталися драматичні події в Москві, але сталося би не ті, а як інші, не того року, а іншого. А Радянський Союз був би приреченим, і оця промова, вона вважається в американській політичній науці найгіршою промовою американського президента в ХХ сторіччі і отримала, як ви знаєте, глузливу назву «Котлета по-київськи».